Моя рідна Україна, скільки всього ти пережила, твоя історія наповнена радісними та сумними подіями, але доля продовжує випробовувати тебе на міцність.
чотирнадцяте жовтня – особлива дата для українського народу. Сьогодні в нашій країні традиційно відзначається День Покрови Пресвятої Богородиці.
Зі святом Покрови Пресвятої Богородиці! Хай Богоматері Покрова нас збереже від ворогів, хай захищає кожну душу, оселю кожну й кожен дім.
Пресвята Богородиця вважається заступницею славного війська козацького та всього українського народу.
чотирнадцятого жовтня відзначається День українського козацтва. Це свято вільних людей.
Козак – це воїн, який служить своїй батьківщині, боронить віру, гідність та звичаї всього українського народу.
Козацькому роду нема переводу!
чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року була створена Українська повстанська армія.
Українська повстанська армія виступала за створення самостійної соборної української держави.
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду боротись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України.
Саме з цієї військової присяги починався бойовий шлях кожного борця за незалежність України, воїна Української повстанської армії.
Наймолодшим святом є День захисників та захисниць України, яке започатковано у дві тисячі чотирнадцятому році.
Сила нескорених – саме під таким гаслом вперше відзначали це свято.
Доброго вечора, ми з України.
Зараз це свято є дуже болючим для нашої держави. Україна переживає важкі часи.
Багато втрат зазнала українська земля. Мушта Максим Олександрович. Заєць Руслан Миколайович. Каліч Сергій Ернестович. Швець Михайло Володимирович. Костюк Максим Михайлович. Ви назавжди у нашій пам'яті.
Там, біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Події, які зараз відбуваються в нашій державі, згуртували нас, вселили у душі гордість за наших захисників та захисниць.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Прийшла війна в наш край проклята, гримлять снаряди, димляться поля. На ту війну забрали мого тата, і стала зовсім іншою земля.
Молюся й прошу, щоб тато був живий. Для тата хочу сонце малювати. Живи, татусю, рідний, дорогий.
Я так люблю тебе, не розказати, про тебе думаю і бачу уві сні. Вернись додому, й буду я співати найкращі в світі чарівні пісні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
І сьогодні ми звернемось до Пресвятої Богородиці з проханням про мир, добро і благополуччя, про гідне, щасливе майбутнє нашого народу.
Нехай єднає нас незгасне світло віри та допомагає високе покровительство Пресвятої Богородиці.